Десь там, у далекому далекому світі живуть казки, які чекають, коли їх почують. І в любому своєму віці слухай казки від вовчиці. Казка Телесик Лесик. Жили собі дід та баба, вже й старі стали, а дітей нема. Журяться дід та баба, хто нашої смерті догляне, що в нас дітей нема, от баба і просить діда. Поїдь, діду, в ліс, вирубай там мені деревинку, та зробимо колисочку, то я положу деревинку в колисочку та й буду колихати. от буде мені хоч забавка. Дід спершу не хотів, а баба все просить та й просить. Послухався він, поїхав, вирубав деревинку, зробив колисочку, положила баба ту деревинку в колисочку, колише і пісню співає Люлі-люлі, телесику, наварила кулешику. Із ніжками, і з ручками буду тебе годувати. Колихала, колихала, аж поки полягали вони увечері спати. Встають уранці аж з тієї деревинки, Та став синок маленький. Вони так зраділи, що й не сказати, Та й назвали того синка Телесиком. Росте той синок те росте, і такий став гарний, що баба з дідом не навтішаються з нього. От як підріс він, той каже Зробіть мені, тату, золотий човник і срібне весельце, Буду рибку ловити та вас годувати. От дід зробив золотий човник і срібне весельце. Спустили на річку, він і поїхав. Їздить Телесик по річці, ловить рибку та годує діда й бабу, наловить та віддасть і знову поїде, а мати йому їсти носить та й каже Глядиш, сину, як я кликатиму, то пливи до бережка, а як хто чужий, то пливи далі. От мати наварила йому снідати, принесла до берега та й кличе. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти і пити. Телесик почув, ближче, ближче, човнику, до бережка. Це ж моя матінка, снідати принесла. Пливе, пристав до бережка, наївся, напився, відіпхнув золотий човник срібним весельцем і поплив далі рибку ловити, а змія і підслухала, як мати кликала Телесика. Прийшла до берега та й давай гукати товстим голосом. Телесику! Телесику, приплинь, приплинь до бережка, Дам я тобі їсти і пити. А він чує Тож не моєї матінки голос. Пливи, пливи, човнику далі, пливи, пливи, човнику далі. Махнув весельцем човники поплив, а змія. Стояла, стояла, та й пішла від берега геть. От мати Телесикова наварила йому обідати, понесла до бережка та й кличе. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка. Дам я тобі їсти і пити. Він почув. Ближче, ближче човнику, до бережка. Це ж моя матінка мені обідати принесла. Приплив до берега, наївся, напився, віддав матері рибку, що наловив, Відіпхнув човника і поплив знову. А змія приходить до берега. Та знов товстим голосом. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти і пити. А він почув, що не материн голос, та й махнув весельцем. Пливи, пливи, човнику далі, пливи, пливи, човнику далі. Човник і поплив далі. Змія бачить, що нічого не вдіє, та й пішла до коваля. Ковалю, ковалю, скуй мені такий тоненький голосок, як у Телесикової матері. Коваль іскував. Вона пішла до бережка і стала кликати. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка. Дам я тобі їсти і пити. А він думав, що то мати. Ближче, ближче човнику до бережка, то ж мені матінка їсти принесла, та й приплив до бережка, а змія його мерщій ухопила човна, та й понесла до своєї хати, приносить до хати. Зміючко Оленко, відчини. Оленка і відчинила. Змія ввійшла в хату. Зміючко Оленко, натопи піч так, щоб аж каміння розпадалося, та спечи мені телесика, а я піду гостей покличу та будемо гуляти. Та й полетіла кликати гостей. От Оленка натопила піч, так аж каміння розпадається, а тоді каже: «Сідай телесику, на лопату, а він каже, коли ж я не вмію, як його сідати. Та вже сідай, каже Оленка. Він і поклав на лопату руку. Так, каже. Та ні, сідай зовсім. Він і поклав голову. Отак може. Та ні. Ні. Сідай увесь. А як же ж? Хіба так? Та й поклав ногу. Та ні, каже Оленка, ні, не так. «Так! Ну, так покажи ж мені, каже Телесик, бо я не знаю як. Вона й почала показувати. Та тільки сіла, а він за лопату та й укинув її в піч і заслонкою піч затулив. Зліз на височенного явора та й сидить. От змія прилітає, з гостями. Зміючко Оленко, відчини!» Не чуть. Зміючко Оленко, відчини!» не озивається. От, вража Оленка десь повіялась. От змія сама відчинила хату, повходили гості, посідали за стіл. Відслонила змія заслонку, вийняла печеню, та їдять. Думали, що то Телесик. Попоїли добре, повиходили на двір, та й качаються по траві. Покачуся, поволюся, Телесиково м'ясця наївшись. А Телесик з явора. Покотіться, поваліться, оленчиного м'ясця наївшись. Вони слухають. А де це? та знов Покачуся, повалюся, телесикового м'яса наївшись. А він знов. Покотіться, поваліться, оленчиного м'яса наївшись. Вони знову. Що воно таке? Давай шукати, давай дивитись. Та й угледіли Телесика на яворі. Кинулися до явора та й почали його гризти. Гризли, гризли, аж зуби поламали, а не перегризуть. Кинулись до коваля. Ковалю, ковалю. Скуй нам такі зуби, щоб того явора перегристи!» Коваль і скував. Вони, як почали знову, от-от уже перегризуть. Коли летить табун гусей? телесик їх і просить гуси, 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 гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька. А в батенька їсти і пити, ще й хороше походити. А гуси кажуть, Нехай тебе середні візьмуть, а змії гризуть і гризуть, аж летить знову табун гусей. Телесики просить Гуси, гуси гусенята, візьміть мене на крилята. Та понесіть до батенька, а в батенька їсти і пити, ще й хороше походити. Так і ці йому кажуть нехай тебе задні візьмуть, а явір аж трещить. Відпочинуть змії та й знову гризуть. Відпочинуть та й знов. Аж летить іще табун гусей. Телесик так їх просить. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти і пити, ще й хороше походити. І ці кажуть, нехай тебе заднє візьме. Та й полетіли. Сидить сердешний Телесик, от от явір упаде, от от доведеться пропасти, коли це летить собі одне однісеньке гусеня відбилось, на силу летить, Телесик до нього. Гуся, гуся, гусенятко візьми мене на крилятку та понеси до батенька. А в батенька їсти і пити, ще й хорошу походити. От воно й каже сідай та й ухопила його на крила. Та втомилась сердешне, так низько несе, а змія за ним чи не вхопить його, женеться, та таки не наздогнала. От. Гусеня принесло та й посадила телесика на причілку з надвору, а само ходить по двору і пасеться. Сидить Телесик на причілку та й слухає, що в хаті робиться. А баба напекла пиріжків, виймає з печі та й каже, Це тобі, діду, пиріжок. А це мені пиріжок, а телесик з надвору. а мені. А вона знову виймає пиріжки та й каже Оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені, а Телесик знову. А мені? Вони й почули, що це? Чи ти чуєш, діду, щось наче гукає? Та то, каже дід, мабуть, так учувається. То знов баба, оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені. А мені, з каже Телесик. Отже такі озивається, говорить баба. Та зирку вікно аж на причілку Телесик. Вони тоді з хати. Та вхопили його та внесли в хату. Та такі раді. А гусенятку ходить по двору. Мати й побачила. Он, гусенятко ходить, піду впіймаю та й заріжу. А Телеси каже, ні, мамо, не ріжте, а нагодуйте його. Коли б не воно, то я б у вас і не був. От вони нагодували його і напоїли, і під крильце насипали пшона, так воно і полетіло. Тут і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.